Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Знову хочу подякувати всім моїм підписникам, моїм друзям, які підписалися на мій YouTube канал. І запрошую підписатися вас, мої друзі, які чомусь вагаються, дивляться мій YouTube канал постійно. Вас багато, вас майже п'ятсот чоловік, але чомусь не хочуть підписуватись. Мені дуже шкода. Я запрошую вас підписатися. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Ставить подобайки, пише коментарі. Продовжуйте це робити і буде вам щастя. Зараз я знаходжуся в місті Анкона і я знаходжуся біля фортеці. Ця фортеця побудована вісімнадцятого століття. Має п'ятигранну форму, колись тут в цій фортеці був лазарет. Я люблю бачити ці краєвиди, коли заходить сонце. Щось магічне. Ви бачите, оця ж <clears throat> спостережний пункт на кожній, на кожному вуглі є отакі спостережні пункти, де стояла гвардія. Я не знаю, який символ несе цей кінь. Можливо, він стоїть теж як, як гвардія. <laughs> Можливо, він теж охороняє цю фортецю від ворожих нападів. Він став, цей кінь, одним із символів міста Анкони. Гарно. На заході сонця дуже гарно. Кружляють чайки. Бачите, чайки кружляють. Ну, що я вам хочу розказати? Я розкажу вам, е, як, ну, це для людей, які збираються виїхати за кордон на заробітки. Так сталося, що я приїхала в Італію тринадцять років. Як кажуть, всі дороги ведуть в Рим. Всі дороги ведуть в Рим. І мене привела ця дорога в Італію, скажімо так. І в Римі я була, і хотіла знову поїхати. Рим – це музей під відкритим небом. Якби мені на, на той тоді стояло питання їхати в Італію чи їхати в іншу європейську країну, я б, напевно, краще поїхала в іншу європейську країну, де є перспективи працевлаштуватися більші. Тут проблеми з роботою, Важко з працевлаштуванням. Ну, коли я приїхала сюди, ну, хорошо, мова, не знаєш мову, вже підівчила трохи мову, добре, почала працювати. Потім зробила документи, вже, здається, оці permesso di soggiorno, дозвіл на проживання. Ну, вроді би, вже ж має все наладити. Ні, з роботою все рівно важко, і все рівно якась ця залежність важко. От, так що це для людей, які думають їхати за кордон. Якщо є у вас можливість їхати в інші країни, такі більш цивілізовані, можливо, в Германії у вас є хороші друзі, знайомі, родичі, чи в Англії, чи в Швейцарії, то, звичайно, краще вибрати от такі країни, як Швейцарія, як Англія, як Німеччина. От. В Італії важко. Золоті часи Італії, на жаль, минули. Розквіт Італії, Італії в економічному плані відбувся оцих в вісімдесятих роках минулого століття. Тоді, як правило, як чайки кружляють гарно, тоді, як правило, в сім'ї працював один мужчина, жінки, жінки не працювали, вони були домогосподарками, дозволяли собі ходити по салонам краси, відвідувати перук'єрів. Голову вони вдома старалися не мити, то ходили до перук'єрів, таке, наймали людину, прибиральницю, щоб приходила до них, прибирала, гладила, прасувала, верніше, і так далі. Ну, ці часи ж зараз вже пройшли, скажімо, давним-давно. І тої зарплати, коли один мужчина працював, було достатньо, щоб утримувати, забезпечувати всю сім'ю. І багато навіть простих робітників в вісімдесяті роки в Італії купляли собі не тільки хату, а й другу хату. Десь купляли на морі, тоді було модно купляти десь на морі, хтось купляв в горах, хтось купляв в інших містах. Так що тоді було теж модно купляти оцю другу хату, як вони називають. Ми кажемо на це дача. Боже, як гарні чайки кружать. Скажіть, гарний краєвид. Вау, дуже гарно. І так, ну це таке, це моя порада, вирішувати вам. Але в Італії з роботою важко, важко жінкам, а ще важче чоловікам знайти роботу. На жаль. Я, буває, проходжу по містечках і містах, і видно, що десь колись в десять років, двадцять років тут була фабрика. Ця зараз фабрика закрита, закрита.
Закинута, нікому не потрібна будівля на сьогоднішній день. Так що це теж говорить, що криза і тут, в Італії. От таке, таке коротеньке відео. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, задавайте питання, підтримуйте розвиток мого YouTube каналу. А хто ще не підписався, не вагайтесь, підписуйтесь і буде вам щастя. Всім добра!